У вівторок, 8 серпня, дощитиме на Заході, Одещині, Черкащині та Київщині. Подекуди з грозами, вночі без суттєвих опадів. На Полтавщині мінливо хмарно, ймовірні незначні опади. Температура повітря підніметься до +28, після опівночі до 16 градусів із плюсом. У Кременчуці до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Наприкінці дня очікується дрібний дощ. Повітря прогріється до +26 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. Вранці небо у Горішніх Плавнях буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Можливий слабкий дощ. Нічна температура повітря +16, денна +28. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 8 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1994 року – плюс 33. Мінімальною температура була 1981-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.